Вона зустріла його випадково, в дощовий день, коли загубила свій парасольку. Він запропонував їй сховатися під своєю, і вони разом дійшли до її будинку. Здавалося, це просто випадкова зустріч, але щось у його погляді залишилося з нею надовго. Минув час, вона працювала лікаркою, а він – фотографом, що знімав життя міста. Одного разу він потрапив у лікарню після нещасного випадку, і вона стала його лікарем. Вони впізнали одне одного, і знову дощовий вечір з'явився в їхніх спогадах. Відтоді він почав приносити їй каву після важких змін, а вона надсилала йому фото з підписами «Щастя – це моменти поруч». Вони закохалися без слів, лише через вчинки. І коли він вирішив зробити пропозицію, він залишив її улюблену книгу з закладкою на сторінці, де було написано «Я хочу, щоб кожна глава нашого життя була написана разом». Підписуємося на мій канал та ставимо лайки. І на цьому закінчуємо.